Як добре, що не потрібно чекати ні хвилини, щоб робити світ кращим. Власне, це у силах кожного з нас творити добро, збирати скарби не на землі, а на небі. Рогатинська благодійна організація «Карітас. Любов і милосердя», місією якої є турбота про ближнього, творить добро тут і зараз. Особливо це вартісно у час війни. Вершити добрі справи – це наближати перемогу. Військовий капелан Збройних сил України і заодно директор «Карітасу» отець Дмитро Бігун спершу шукав доброчинців, тепер вони шукають його, аби через нього допомагати українцям. Днями чергову партію гуманітарної допомоги отець Дмитро привіз у Рогатинську міську раду.
Від початку війни благодійна організація «Карітас» міста Рогатина надали дуже таку велику потужну допомогу, в першу чергу для вимушених переселенців, які були приїхали до нашого міста Рогатина та околиці нашої Рогатинщини, ну і, звичайно, людям потребуючим. А саме, що ми могли надати, завдякуючи Карітасу Мекленбург, це місто Шверін, Гамбург. Ця організація з Німеччини надала нам багато продуктів. У дві тисячі двадцять другому році приїхали, були волонтери з Німеччини і надали цю допомогу. Ми роздавали насправді всім, а особливо нашим воїнам, на передову, волонтерам передавали, які приїжджали до нас згідно документації, на все є зафіксовано. І завдякуючи нашим також волонтерам і військовим, які бережуть наші кордони, нашу Україну, які борються, ми щасливі, що можемо таку роботу робити, допомагати, сприяти, чим можемо. Ну і, звичайно, що і з парафії нашої міста Рогатина також наші люди збирали все, що потрібно. І допомагали і на дрони, допомагали і на машини, коштами. Ми це передавали тим, кому потрібно. Сьогодні я хочу також сказати, що дуже гарну нам допомогу надала із міста Ходорова Людмила Романівна Согор. До нашого міста прибули щойно недавно дві такі машини, тобто вантажівки, які надали медичну допомогу, таку ліжка різні, візочки. І все, що воно є, воно потрібно, воно потрібно. Тому що до нас звертаються лікарні, до нас звертаються інші хворі, які приковані до ліжка. І ми щасливі, що ми можемо це робити. Тому я хочу подякувати всім тим, які сприяють, які йдуть на допомогу.
Для потреб жителів Рогатинської громади, ветеранів бойових дій за кордону прибули допоміжні засоби для лікування та реабілітації, одяг і багато інших потрібних речей. Напередодні Різдва цей жест допомоги і підтримки є підтвердженням перемоги добра над злом. Кожна з цих маленьких перемог наближає велику українську перемогу.